Американський стафарсистський тер'єр, собака убійця бійця, яка е, виглядає дуже-дуже угрожаюче, страшно, поняли? От, ну, і вона може лежати, там, сидіти, ось, наприклад, так як борка. Да? Ну, Коли хазяїн скаже, що чужий, гори, там треба охороняти, отреагує, мов мені Синочка, сина, вори прийшли, чужі, чужі ломиться в квартиру. Сина. Чужі в квартиру ломляться, надо охранять. Охраняй маму, охраняй. Чужі. Боря, вори прийшли, ломятся, ограбить хочуть. Охраняй маму. Ты что, не Боря. Сына. Чужие ломятся в квартиру охраняй. Боря, боря, охраняй маму, чужою квартиру ломся. Вори прийшли нас ограбить.